Як приручити папугу так, щоб він не боявся ваших рук? Зараз покажу. Перша дія. Піднести паличку для суші під животик пташки і почекати, поки вона сяде на неї. Спочатку папуга буде лякатися і втікати від незнайомого предмету, але згодом звикне і почне сідати. Друга дія. Коли птах навчився сідати на паличку у клітці, його треба винести з клітки і дозволити політати по кімнаті. Третя дія. Посадити папугу на паличку і повернути у клітку. Скоріше за все, це вам вдасться не з першого разу. Можливо, навіть доведеться декілька разів зняти птаха з дверей чи з карнизу. Але з якоїсь спроби він все-таки сяде на палку і зайде у клітку. І четверта дія. Повторити цей самий трюк за допомогою пальця. Садимо на палець у клітці, виносимо з клітки, повертаємо на пальці в клітку. Ваш папуга більше вас не боїться, і його можна спробувати покормити з рук.